Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітання вам. Добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Яку інформацію маєте станом на зараз по вашій області?
Ну, за минулу добу <clears throat> російські війська здійснили 76 обстрілів по 14 нашим населеним пунктам. Здебільшого це були артилерія, РСЗВ, а також БПЛА. Зруйновано у нас 27 будинків. На щастя, люди у нас не постраждали.
Так, обстріли тривали. Скажіть, будь ласка, чим саме останнім часом гатять росіяни і про те, як відбуваються атаки наразі від загарбників?
Ну, здебільшого обстріли, а також некеровані авіаційні бомби, які вони застосовують по Оріхову, по Гуляйпілю. Страждають у нас це не військові об'єкти, а цивільні об'єкти, а саме домівки, господарства наших мешканців.
Пане Юрію, от домівки, господарства, скажіть, будь ласка, яка ситуація з розмінуванням території? Все-таки ми розуміємо, що це тяглий процес, який відбувається постійно, перманентно, але все ж таки існує проблема. От пані Гуменюк нам розповідала на Херсонщині, просто шалена, з населенням доводиться дуже активно працювати, і все одно люди порушують елементарні правила безпеки. Що з Запоріжжям тут, з деокупованою територією?
Ну, ті міста, там, де населені пункти, де є вже деокуповані, але там зараз йдуть активні бойові дії.
Угу.
Ні.
Тобто нас не стоїть. Там знаходяться військові і проводять певні свої стабілізаційні заходи.
Що стосовно того, скільки зараз українців залишається на підконтрольній Україні території, чи відбувається евакуація, чи зберігають люди спокій, чи хочуть виїжджати, чи ні?
Станом на зараз у нас немає евакуації, це стабільний нормальний процес у місті Запоріжжі і на тобто загрози ми поки не бачимо. Рівень, якщо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, то рівень радіації у нас в нормі як біля самої станції, так і в 50-кілометровій зоні також в нормі.
Угу. Чи проведений інструктаж громадян в тому випадку, якщо щось станеться на Запорізькій атомній електростанції? Ви з нами?
Да, я з вами, все добре. Ми провели певні навчання щодо якраз приготування сили засобів до реагування на надзвичайну ситуацію. Ми також надали всі рекомендації, в тому числі уже заздалегідь, про дії виникнення тої чи іншої ситуації. Тобто ми зараз максимально готуємося, якщо це буде необхідно, до всіх заходів реагування на цю ситуацію.
Угу.
Пане Юрію, ми вам вдячні за ваш час.
Спасибі.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, розповів нам про ситуацію в області.